Всім привіт! Я хочу вам показати, як я цією весною спас свій виноградник. От дивіться. Коли почалась весна, після того, як я підняв з землі цей свій виноград, я підв'язав спочатку от сюди на цю другу арматуру на висоту 50 см. Потім, коли у нас пішли різке похолодання і були признаки того, що будуть заморозки, я цей виноград підв'язав до цієї нижньої арматури на цій відстані. Підв'язав його весь, а от зробив от такі дуги з арматури. Довжина цієї дуги 1,5 метра. Коли я її зробив ці дуги, вставив, то в мене вийшло, що виноград весь тут. Пагінці вже були величенькі тут, з цього винограду. О, <clears throat> і по цих дугах повністю по всьому цьому винограднику я накрив агроволокном. Товщина, по-моєму, ну, 50-ка. І в мене так, якби парничок получився. Далі, що вийшло? Значить, агроволокно лягало на ці дуги, натягнуто було в ці сторони, тут прикріплено і натягнуто туди. Далі. Коли ранком падав мороз, я піднімав одну сторону цього агроволокна, звідси піднімав і закидав його ось на цю проволочку. І прищеплював тут прищепками, ну, більовими, якими жінка прищеплює білизну. Потім вечором знов, коли получався мороз, мав бути мороз, я знов це агроволокно сюди закривав і тримав. І так всі ці дні, коли були сильні морози, цей виноградник мій був під агроволокном. І туди далі, кажу, все, що в мене є в винограді, воно було все накрите агроволокном. Ширина агроволокна, я розрізав 3,20 ширина агроволокна, я розрізав його напополам, і вийшло, що в мене, наприклад, отут 4-метрова ця шпалера, ця, получалося 4 метри, і мені хватало по всій ширині на дві. І тим самим